Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Давай ще одну.
Флага вже там точно нема.
В сенсі, там прапор був?
Півподілки, не більше.
Тряпка вонюча.
Гармата! Постріл!
10 секунд до застрілу.
О,
Я ще
Их даже нельзя понять, как так можно идти сюда просто и умирать.
Повторяю.
Постріл! Точно, да.
Красиві, но важкі ж зараза, що капець.
Ну, мішок цукру. Чи муки.
О, клас. Завіса.
Да, видите, у нас
Слухайте, у вас як в театрі.
домик, ну да.
Максимально накривати быстренько треба і все. Вся задача наша. Ніде не тупить.
Не тупите?
Ні.
Тут не треба підніматися, тут треба просто йти. Це у вас одразу вихід на машину? Ну, в смысле, на гармату?
Да.
Ой, які ви молодці.
Мы считаем, что нам лучше там потрудиться, там, я не знаю, там переехали, не спать ложиться, понятно, что а там тягаем ветки, все ну, прячем по максимуму, потому что тут главное замаскировать, ну, гармату и ну, самому спрятаться так, чтобы тебя не было видно.
Кабанчики. Красиво.
Працюємо день частіше, бо ночі зараз така погода, що вони не дуже там наступають, але, на жаль, наступають.
Красиві, но важкі ж зараза, що капець.
Від 46 там, до 50 кілограмів.
Це у вас і на мінування теж є, да, я так розумію?
Ну, мішок цукру. Чи муки.
Що ми можемо зробити?
Ну, я до повномасштабного був пекарем, так що вигружати мішки з мукою 50 кілограм, так що.
Це таку дуру дотягнути. Таке собі задоволення.
Ну да. Да, нести приходится, брать, упасть с ним, это такое.
Ну, ладно, там упал туда, не дай бог на ногу, руку что-то.
Як ваші спини?
Да болят.
Ой. <laughs> Краще би чимось іншим їх качали.
Да. Стараемся, делаем все такое, чтобы было, ну, комфортно воевать.
Угу. Якщо, в принципі, можна застосувати слово комфортно по відношенню до воювати.
Снаряд 107.
Открывай, Влад.
Заряд Н4А2. 5 модулів. Заряд 003 партії.
Ну, FPV-шки її не бачать.
Не, ну що не бачать, бачать все. Ну да. Це якщо, я ж кажу, вона буде там десь рядом літати, і ти почнеш стріляти. Вони в основному смотрять ночью по вспышкам, днем по диму.
Приціл 603. Кутомір 29 1. По готовності вогонь.
Як себе поводить гармата в такий період?
Вона адаптується під нас. <laughs> Ну, допомагає, стріляє. Ну, не підводить, можна так сказати. Бувають, звісно, нюанси якісь там.
Угу.
Ну, бывает больше всего, наверное, когда переходит в зиму, когда минус сильно такой. В такую погоду оно не, а вот, ну, опять же, розрахунок витирає, там, суша, висушуємо.
Угу. О, це круто.
Да сейчас оно ж мокро все. Не спешите. Есть? Витя, давай поможу. Их сейчас просто как, их довозят, они выпрыгивают, бегут в посадку, спрятались там, их все увидели, и мы эту посадку разбираем, все. Так, а? Да. Заряд. Такая у них тактика сейчас. Ну, а по технике, получается, начинаем стрелять осколками, чтобы, если что, там и технику задеть, там, вывести из ладу.
А куди, звідки і куди пішла ця беха?
Ішла вона в сторону Зеленівки.
Угу. Висаджувати піхоту?
За Зеленівку, в сторону Константинополя.
О, одна буквально?
Ну, може, на заміну якісь позицій СПшок.
Угу.
И их всех видно. Ну, я же говорю, це, я не знаю, их вообще мне не понять, они какие-то
Який прикрий спосіб самогубства називається, да?
вообще. Гармата!
Чекайте, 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 чекайте.
Постріл!
Постріл 3.
О.
Стреляю, да. Первый пристрелочный, там, второй, третий тоже должно по цели быть. Ну и все зависит там от птичек, погода тоже, ж видите, какая.
Бачу азимут. 0,1 там. Лівіше.
Работа як. Да, смотря с чем сравнивать.
107 взагалі.
О, непогано.
Є наче влучання.
Не розвивно.
Ще довернуть азимут.
Ви в піхоті були?
Ну, тут, бля, так трошки був. В начале, там 22-го посилали. Та там хватает и туда, вот там, да. Здесь, вот здесь все как бы, если, ну, коллектив все злагоджений, всі мотивовані, працювати можна.
Ну, я кажу, стіну він розвалив.
Довертаю ще 0,05. Давай ще одну.
Флага вже там точно нема.
Ні, є, вікно.
Це там прапор був?
Півподілки, не більше.
Тряпка вонюча.
Гармата! Постріл!
10 секунд до злива.
Ага, далі.
Заряд теж.
Не долетіло десь поділку азимут.
А ось
Трошки, да, блядь. Добавлю поділку, відкрию вогонь.
От нас тут мало что зависит, конечно. Держим оборону, стреляем, а что? Так, конечно, их очень много, и поэтому я даже не знаю, то мне их стреляют, их даже нельзя понять, как так можно идти сюда просто и умирать.
І вмирати.
Гармата! Постріл! Ну, нам до бою мы выбежали, мы три снаряда там с кассетных кинули.
Пішов постріл касетою.
Их уже все, ну, те, кто бежали, их нема, все.
Чули якісь перехвати? Що про вас говорять?
Та чули. Что не знаю, <laughs> откуда-то стреляют, но мы их не можем вычислить, не можем поймать, и они нас кошмарят.
О, я ж влучання. Є.
Конечно, работа есть, напрямок тяжелый.
Максимально накривати бистренько треба і все. Вся задача наша. Ніде не тупить, нічого, просто працювати гарно, спокійно. Все.
Не тупите?
Ні. Я за капот. Дуже гарно. Як салют на Новий рік іде.
Скажіть.
На наводку потрібно як саме 4 хвилинки.
Так в мене все на автоматі, я вже третій рік воюю.
Це щоб швидко все зробити. Ну, а втікти ще швидше вже. Б'є так, квадратами, але якщо накривається, ну, якщо машина якась хоче десь в сторону втікти, вона не виходить у неї. Як мінімум, це точно дуже великий страх у їх, і вони вертаються. Як і ворог нас, ну, наближається, так і працює.
Без різниці, яка погода, це незалежно.
От зараз дощ. І?
І що?
І що?
І нічого, все одно, якщо треба виконати бойове завдання, буде дощ, буде сніг, воно все одно должно бути виконане.
Є ціль, відпрацювали.
А тікати треба швидко?
Дуже. Ти не знаєш, що може через минуту-дві прилетіти.
Якщо по вас стріляють, то чим стріляють?
Ну, в основному 120, 152, ну, великі пульки летять. Ввечері загрузилися і знов на роботу.
Повторяю. Знищено,
Вона б'є. Ну, точно, да. Ну, зависит від навідника, ну, як все, як цепочка. То есть вона, да, так як гармата, вона гарна.
Прийняв. Давай ще один на тих самих.
Гармата! Постріл! Вже працюють.
Недольот. Ну, з тої сторони, може, там ту тряпку осколками знесли. Ковчег може відлетіти?
Плюс полупустити, замаскувати.
Все, вытерли, почистили. Как бы гармата к богу готова, и сидим, ждем.
Найважче перекат з одної точки на другу. От це все розібрати, там все за ніч зібрати і замаскируватися. Це.
І це мінімальна кількість часу треба, да?
Перекат это очень такой, это представьте, все надо собрать. Ну как все, так тут, например, там ты собрал все, уезжаешь, выдергиваем пушку, садимся, я и навідник уезжают на нову точку, а хлопці остаются, і це все надо грузить в машину. В такую погоду это очень тяжело.
Мокрое, все мокрое, тяжелое. Все? Да.
Все, вправу закінчили.
Например, там еще когда быка там штук 80. Переезжать это тяжело. Перекатываемся, например, с 10 начинаем, ну так, стемнело, це сейчас.
Угу.
И до утра, до
І до
Так.
утра.
В 6 ранку вже треба зробити постріл.
ранку ви повинні Ого.
Гармата! Постріл!
Ну і ще й гармату треба перевести непомітно для них.
Ну, ночью, да. А там как непомітно, це все на удачу, можна так сказати. Тут, я же говорю, мы все разгружали, и ты же даже не знаешь, когда оно там вылетит, тем более вот эти FPV их, оно ж, ну, его не видно на мониторе, ничего. Ты вроде как и работаешь, все, и оно уже тут прилетело.
Слухайте, у вас як в театрі.
Домик, ну да.
Концерт закінчився.
Так и есть в театре.
100%. Та, а правильно, театр бойових дій.
Да. Театрал. <laughs> Ну да.
Хороші гастролі. Головне, щоб оцінили.
Ну да.
Не оцінюють.
Да?
Там десь.
На небесах?
Коло Кобзона чи як.
А, ну це ж, слухайте, це класний результат концертів, я вам скажу.
Это страшно, когда засекают.
Так, конечно.
Они, ну и сразу стрелять начинают в ответку.
Причому серйозно.
Ну, да не, у них серьезно. Ну, и FPV это такая, оно как бы и страшно, и не страшно, но ее как бы можно услышать и отбежать и спрятаться. А вот когда они стволкой кроют, да, от стволки, ну, пускай она даже там, ну, это такое дело, это все дело случая. Куда он прилетит, никто не знает, когда они стреляют. То есть, вот когда стреляют стволкой, да, страшно.
А наскільки максимально близько до вас були орки?
Да, за вот это последнее время, период, вот они, когда они начали вот так сунуться, бывало по-разному. Бывало даже, ну, 6 километров вот так вот. Да и ну, все, мы тут стояли на где-то в районе 6 километров. Я не знаю.
Та там грязька не можна ж вилізти туди.
А?
Воно мокре, важке.
Ну да.
Я її тягнув, воно мене назад стягує.
Боже.
Да.
А треба було помічників брати, що ж таке?
Та я в следующий раз кирпичину повідомлю.
Працювати можна, работать. Бо всі ми розуміємо, чому ми тут.
Ну, мене радує, що у вас хороший настрій, насправді.
Я всегда на позитиві надо бути.
Це правда. О.
Ну, не подобається.
Їм не подобається, то я думаю. Слухайте. Мені б теж не сподобалось, якби така лягла поруч.
Лучше б їм не подобалось, і вони не стріляли.
Коротше, вони взагалі сюди не приходили.
Було б взагалі чітко.
Ну, і я так думаю.
Хай йдуть уже по домам.
Не хочуть зарази. Поруч сюди.
Унітази, все, що надо.
Ну.
Правильно, давайте якось я теж обтрушусь.
Что?
А в мене просто в мене кілограми на ногах.
Да ладно.
Заходьте, у нас таке саме.
Да?
Что страшного? Тут евроремонт сделан.
Капець.
Мы ковер убрали. Мы знали, что вы приедете, мы ковер убрали.
Правильно, да. Це ви молодці. Це ви підготувалися. Реально крута позиція. Просто ви виходите і звідти стріляєте, це дуже круто.
Да нам Оскар. Оскар давай.
<laughs>
Лучший маскувальний розрахунок.
Ой, слухайте, це да, це правда. Зручно, класно, але єдине, щоб тільки не навернутися по дорозі.
Льова, хорошо тобі?
Каже, Льова, мені краще всіх отут.
Ти бачиш, там фотографія мої.
Льовчик.